Інвалід у шість років. Мама шестирічного Владислава Дяченка з самого його народження бореться за здоров'я сина. У малого ціла купа діагнозів, окрім гемофілії тяжкої форми, має вірусний гепатит Б, проблеми зі шлунком і жовчним. Препаратів, які виділяються державною програмою, жінці бракує, тож майже усі статки родини йдуть на аптеки. Нині жінка мріє зібрати кошти, аби підлікувати сина. Подробиці про боротьбу за здоров'я в сюжеті Інни Примак.
Шестирічний Владик качає м'язи гумовою гирею. Він любить спорт, проте окрім таких легких вправ йому нічого не можна. В свої шість має цілий букет хвороб.
Нам подтвердился гемофилия А, тяжелая форма. Лор говорит, что нужно оперировать э, аденоиды. Хронический вирусный гепатит, э, дисфункция желчного пузыря, диспанкреатизм, синдром веге- вегетативной дистонии.
Життя хлопця повністю залежить від пігулок та мікстур. Вони у невеличкій кімнаті скрізь, на полицях, в коробках, у холодильнику. Частину з них дає держава.
Это каждый месяц нервотрепка, это проблема, потому что то аптека отпускает по рецептам, то нет. Это каждый месяц у меня идет очень переживание, и это все, чтобы получить хоть, хоть по гепатиту. По основному заболеванию, по гемофилии, нас э, обеспечивают только в крайне э, неотложной помощи фактором.
Решту ліків батьки докупляють самотужки. Через подорожчання щомісяця в аптеках залишають не одну тисячу гривень. Часто коштами допомагають небайдужі та волонтери. Владик же за шість років навчився добре розбиратись в ліках. Мамі підказує, що за чим пити.
Надо одно, оце один в один день, і потім ще в другий. Мама, ще давай.
Марина Дяченко певна, для повноцінного життя її сину треба профілактика гемофілії. Її роблять у багатьох країнах світу.
Профилактику делать хотя бы два-три раза в неделю этот фактор. Этот фактор, чтобы его купить, он очень дорого стоит. Нам не хватит, у нас даже продать нечего, чтобы его обеспечить этим фактором.
Медики, у яких Владик постійно лікується, зазначають, в Україні профілактику роблять лише дітям до року. Фактор згортання крові держава закуповує лише для невідкладної допомоги.
Мы всех детей до года, которые впервые диагностированы, которые ничем не получали еще фактора, если мы устанавливаем диагноз тяжелой степени гемофилии, мы их берем на профилактическое лечение. Вот, если это тяжелый гемофилик. Если ребенок уже с тяжелой степенью гемофилии, уже после получения какой-то серьезной травмы, оперативного вмешательства на суставах, мы, то тогда предусматривается вторичная профилактика.
Необхідні медикаменти в області є, кажуть чиновники. Їх вистачить на усіх дев'ятнадцятьох дітей, хворих на гемофілію.
Діє програма, державна програма е, іменно по, по гемофілії. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день в дитячій обласній лікарні, там, де лікуються ці дітки, у нас в гематологічному відділенні, ми маємо сто відсотків забезпечення факторами згортання крові, які вкрай необхідні для цих дітей.
А ще мама Владика збирає кошти на лікування гепатиту Б. Малого ще торік чекали в столичному Охматдиті, проте справа так і не зрушила з місця.
Они готовы взять нас э, В Охматдит, но в, при умові наявності у пацієнта факторів згортання за рагу- за рахунок резервів області, так як на даний час у лікарні відсутній запас факторів згортання. Це дві тисячі чотирнадцятий рік, так ничего и не решили.
З проханням допомоги жінка куди вже не зверталась та має лише відписки. Сьогодні сподівається, що небайдужі її все ж почують і найзаповітніша мрія побачити сина здоровим здійсниться.
Он не может элементарных вещей сделать, ни бегать, ни прыгать, ни поездить на велосипеде, хотя он очень просит. Летом особенно. Очень тяжело жить с теми мыслями, что не дай бог, что-то у него внутри там случится, и я это не увижу. Я его могу просто потерять.
Усі, хто має можливість допомогти родині, телефонуйте в редакцію «День за днем» за номером телефону, який ви бачите на екрані. Інна Примак, Яна Семенюк, Сергій Баранюк. «День за днем».